Угу. Так. Чи може Росія піти на те, щоб по Україні ядерною зброєю бахнути, стрельнути? От чи можуть вони піти на те, щоб підняти свою ядерну зброю? Ну, це игра. Двойка пентаклів. Це карта ігри. Це, це игра безконечно може бути. Тобто, поки буде Росія, поки буде оця игра вестися. Поки в них буде ядерна зброя, поки вони цим будуть грати. На нервах, на, на цьому всьому, цьому всьому. А їм жити хочеться. А як вони можуть бахнути, примерно, от як можуть вони бахнути, якщо їм самим хочеться жити? Через що це річ- рішення по двойки мечей, воно й не приймається ними до кінця. Балакати можна, гратися можна, тут дві двойки, тобто, а вибору як такого немає в сторону цього всього. Воно як бахне, то бахне по ним. От е, до- добалакається до того, що по страшному суду хтось бам- бахне по ним. Хоч і ядерною зброєю, чи ще якоюсь другою зброєю. Тут просто люди те, що просять, те, що хочуть вони, те вони получать. Тільки хочуть, щоб на когось бахнуть, ну щоб воно їм не бахнуло самим. Так, давайте подивимося, чи дасть нам Захід самольоти. Ті, що треба Україні. Давайте п'ять карт цих і подивимося, чи дасть Захід нам самольоти. Должні, д- давно должні вже дати. От, давно должні, просто не, не впиратися цими рогами, а должні були давно дати ці самольоти, які треба. Тобто сохранити сім'ї, сохранити дітей, сохранити Україну. Должні були давно дати. Якби дати. І тут бачиш, тут карта дітей, тут дві карти дітей. Тобто, щоб цього всього не було, так як воно є, от могли б давно вже дати і зовсім би по воно по-другому. Да, дадуть, а чого не дадуть? Тут карта помощь вищих сил. Тобто їх вже не, ну, не сама Україна заставить, чи там попросить, і вони підуть на це. А тут як вищі сили вже підуть на те, що якщо треба ці самольоти, то вони будуть, то ми будемо з цими самольотами. А більш, а більше я б сказала ще, що ну, ця карта вже по факту йде. Тобто вони вже можуть бути тут. Ну, бачиш, опять же ж карта. Три карти береш, і опять карта йде. Коли наша побіда? Коли ця земля почне оживати? Весна, весна, опять карта йде те. Коли наша побіда? Коли оцей, коли оцей меч буде, король мечей буде на коні, коли наша побіда буде? От тоді, коли земля почне оживати, тоді наша побіда. А по самольотах, я б сказала, те, що надо, те, що надо, от те, через що вони впиралися, воно зараз вже, ну, воно так, як у нас падає карта. Воно в нас в наших руках.